Виникла потреба розточити кулачки. Ну, поставив різець і розточую. Подаю дві десятки зразу на радіус сто шістдесят обертів. Отак от розточує учебний верстат. Учебний. М'ягенько йде, взагалі не чувствує. Ну, не знаю, наскільки загартовані ці кулачки. Таке відчуття, що не дуже вони загартовані. Ну, факт в тому, що розточується така чистота поверхні. Розточив кулачки, всі робочі поверхні, якими я користуюся, оновив. І в кінці довелось навіть різьбовим різцом туди залазити всередину, бо ніяк не міг залізти. І тепер всі вон бази оновлені. А оцей ступінь кулачка розточено саме в той розмір, який мені потрібен. Таке відчуття, що це якби трохи розпоровані кулачки, бо тут навіть якісь мітки не співпадають, якби тройка, а тут якби тройка з зубильцем йде. І от в нього не доточилися оці проточки. А на цих двох проточки знялись повністю. А на третьому ні. Не доточилось. І на цих двох немає там тої накерновки з двох цих. Це, напевно, якби розпорований кулачок з іншої партії десь, і він тут якось прижився. Треба шукати якось інші кулачки і зворотні кулачки особливо. Та я не знаю, як це все заміряти ще поки що. Взялись люди то шукати і покинули. Я на них понадіявся і далі не розвивав цю тему, ну а треба було розвивати. Якщо треба буде якось зняти, сфотографувати, заміряти, що там воно і як. Тут на патроні якісь є емблема, чи то лева, чи то якогось тигра вухастого, чи дві людини обіймаються, не знаю. Коротше, така от емблема. Хто знає, пишіть.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосик пану Руслану, якому я відправляю цю, ну що це, трубку, трубочку, по суті, так, з внутрішнім конусом. І я тобі, Руслане, окремо напишу, ну, вже написав насправді, параметри різьби. Дивись, отут за великий, ну, за великий кут конуса. Тобто ми лишаємо вхід конуса і вихід ідентичний. І чистоту конуса лишаємо таку, можна навіть більше. Тут е, паста Гої полірували і, в принципі, можливо, ще можна освіжити, бо я бачу, воно на виході вже трохи притомилося. А, стоп, ну тут ми нічого не робимо, тому що ти будеш робити іншу детальку. Тобто у нас є параметри входу, є параметри виходу. Проте кут гострий. Тобто ти тіло подовжуєш, ну, або удвічі, або до трьох разів. Тобто збільшуєш, так, відповідно, у тебе вхід-вихід такий самий, рівномірний робиш конусочок, там, який у тебе виходить, поліруєш його, і тут у нас різьбова частина. Ну і торцюєш на виході. На виході торцюєш, щоб я накрутив туди, я написав тобі, яка там різьба, щоб я накрутив, і воно у мене, я не руками там тримав, а воно на різьбі трималося гарненько, і я тулив по більш благородному конусу, по більш лагідному, бо ну, з цього воно банально прагне вистрибнути назад. Тобто, і я його вже туди зачавлю і маю надію, воно все триматиме, тому що у підсумку я туди поліз, тому що воно травило, я там, ну, тиждень пролюбився, у підсумку воно травить ще більше. Тобто, ну, я так в аварійному режимі, то, звісно, попрацюю, але ось цим треба не затягувати, треба зробити як слід, тому що, ну, воно жує кільця, рве кільця, он шматок кільця. Коротше, не годиться. Не годиться, не той кут, не той нахил, і треба не рукою тримати, а щоб воно на різьбі трималося. Все, Руслане, маю надію, швиденько гарно ми це зробимо. Поставимо і воно працюватиме.
Від Сашка Доброго з Доброго Рембата приїхала робота дуже нагальна, дуже срочна. Треба зробити такий перехідник, такий самий, але трохи інакший, довший в три рази. Тут є деяка конусність, цю конусність треба зберегти, ну, початок, кінець, але зробити його в три рази довший, щоб він о-рінги туди. Ну, є така задумка, що о-рінги легше заскочать, коли конус буде більш полога. І має бути з одного боку М п'ятдесят два різьба, метрична п'ятдесят два діаметр. Трохи я розбирався з тою різьбою.
Не все так просто виявляється з тою різьбою, там різні допуски, припуски. От. Там стільки, там стільки. І треба мені визначити, ну, яка ж там має бути гайка, бо о, відповідної частини я не маю. Ось, то я тут трохи от зробив математичних маніпуляцій, от де такий віднос формули залежності. Повираховував, от вони теж вираховані вже на папірчику і в програмі. От є програма три де-моделювання, от я змоделював різьбу шістдесят градусів, якби її висота трикутника, але трикутник не ріжеться, ріжеться, ну, грубо кажучи, трапеція з трикутник з усіченою вершинкою і з усіченими, якби, вершинками між сусідніми трикутниками. От вони такі є. Це я намалював, щоб змоделювати, яку ж мені потрібно заготовку робити. Які там реальні діаметри, а не умовні, уявні і так далі. Ну, різьбоміром я теж користувався, але це мені особливо не допомогло. Так от, на господарці було <laughs> знайдено такий от матеріал для цих робіт. Воно підійде з деякими доопрацюваннями. Тільки робота нагальна, срочна, нема коли шукати трубу товстостінну, нема коли замовляти, чекати, поки привезуть. Я думаю, що я справлюся швидше, ніж якби замовив на металобазі. Ця частина буде для різьби. Шматок амортизатора. Так склалося, що з амортизаторами я маю деяку справу для інших проєктів, які я вам поки не показую. І використовуються самі штоки. А от їхня, ну, зовнішня труба, вона якби майже ніколи не використовується. Інколи використовується. Ну, того в мене такі вони є вскриті, то буде цей донор. І є така дюралюмінієва труба, яка, з якої буде зроблений конус. шістдесят міліметрів буде вирізаний і туди вона вставлена на різьбу, напевно. Скоріше за все, ще я не вирішив тут. Ось такий є матеріал. Будемо з нього ліпити, того що швидше. Не факт, що вийде швидше, ну але мені принаймні зараз так здається, що буде швидше. Ну, вам то більше контенту, більше цікавості, звичайно. Ну, як мінімум, воно одно на то, то на то і вийде. Знайшов я ще одну товстостінну трубу, але вона всередині була повністю ржава і не було в неї тих параметрів, які потрібно. Ця всередині чистенька, гарненька. Такий от виліт. Зажав алюмінієву трубу і торцую. Не знаю, у нас безпечно чи ні, пишіть в коментарях. <laughs> Заточив різець дуже гостро. Дуже ще кромка в нього свіжо заточена, тут ніякого скруглення немає. Дуже гостро пригостро. І торцую оцю алюмінієву трубу. Схоже, що вона таке алюмінієва, а не дюралюмінієва. І це, звісно, розстраює.
Піноль тут нічого не треба, держить вона лише для підстраховки, щоб якщо труба почне захоче в, ну, виламуватися з патрона, бо тут так собі зажим, звісно, жесточайший, дуже жорсткий зажим, <laughs> надійний в лапках. Нікому не советую то повторяти, це порушення, грубе порушення техніки безпеки і так далі. Майже закінчив торцувати. Така от лишилася брова. Тонесенька фольга. Везде берет. Короче, торцанув я цю трубу. Зараз ставлю в патрон по-нормальному і так далі. Вже визначився я з технологією виробництва, техпроцесом і знайшов матеріал. Матеріал буде оці основа амортизатора, корпус амортизатора, прям з конкретними участками. А це алюмінієва труба, яку торцували. І ще оцей от шматок теж амортизатора зверху, який зрізаний був. Тут, поки я, коли я доставав штоки. Отже, як це буде відбуватися?
Ну, тут зрозуміло, алюмінієва деталь, алюмінієва труба довжиною там сімдесят п'ять міліметрів довжина. В ній робиться конус для того, щоб о-рінги там поступово впресувалися. Щоб, а оця деталь, виходить, ота різьбова частина, яка закручується на сам агрегат. А це вийде у нас такий якби не з'ємник, а насаджувач. Насаджувач, обжимач о-рінгів. І щоб з'єднати цю деталь і цю деталь, ну, мені технологічно важко буде різати із-за угла там різьбу, то я вирішив примінити проміж-, пrom-, якби, <clears throat> третю деталь проміжну. Ось така буде хуторка. Хуторка-футорка. Тут ріжу, якщо потрібно Сашку Доброму п'ятнадцять міліметрів довжини, то я ріжу двадцять п'ять міліметрів. Ну, там буде в плюсі, це я мінімальні розміри зазначав. А десять міліметрів різьби такої самої ем п'ятдесят два на півтора я ріжу на проміжній футорці. І проміжна футорка мені ще потрібна. Ну і проміжна футорка з'єднує, так оцю різьбу закручує. Тут вона з'єднує алюмінієву трубку, яка сюди в росточку просто насаджена і на гарячу там, чи на, і, чи на клей вклеєна, то ще побачимо. І спочатку я роблю оцю деталь, якби третю футорку. Я на ній нарізаю ем п'ятдесят два зовнішню, як болт, по якій Сашко міряв діаметри. І роблю собі такий калібр на метричну різьбу п'ятдесят два крок півтора міліметра. Такий калібр. І коли я буду розточувати оцей, <clears throat> цю різьбу внутрішню, я буду цим калібром мацати достатньо чи недостатньо. І коли вже воно так впевнено буде заходити, я буду розуміти, що я зробив ем п'ятдесят два на півтора різьбу, яка зайде по тих замірах, що мені Сашко прислав. І просто закручу сюди, теж, напевно, на клей. Чи буду, це будуть деталі стальні, можу і прихватити з фарочкою в одному місці, там, щоб воно не, ну, не розкручувалося. Ось і все. І буде така трьох, трьохсоставна деталь, яку мені технологічно простіше зробити на своїх домашніх умовах. Ось. І почну я саме з цієї деталі. Тут буде такі буртики, куди буде воно впиратися, тобто десять міліметрів різьби, ну, з канавкою для виходу різця.
Там зрозуміло. Буде такий буртик упорний, щоб воно далі не провалювалося. І отут на цій деталі є приварена деталь, яка якраз формуватиме мені отой упорний буртик. Чудово. Отже, я зараз його відріжу, отак от по цю рипицю. І ця приварена деталь також формуватиме в якесь більш товстіше місце, щоб кулачки, які беруть на розжим деталь, ну, якби не деформували деталь, щоб було достатньо міцності. Ну, а тут у мене буде місце для різьби. Ось, і тут для внутрішньої росточки. Ну, я лишнє відріжу тут, піде ще одне кільце. Ось. А тут оця деталь буде вже та, яка накручуватися на Б М П. Я тут почав обдирати, дивитися, скільки мені, ну, щоб цю всю деформацію зняти, бо вона тут на краю була завальцована і трохи деформована. То от на такий діаметр я можу вийти, і в принципі вона мене все влаштовує. Ем, уважний глядач задасться питанням, а як це я думаю робити внутрішню різьбу і зовнішню різьбу на одній тій самій трубі, яка має одна на одну закрутитися з корпуса штока амортизатора? А от побачите далі. Дивіться відео до кінця. <laughs> Така от замануха. Ну и пишите в комментариях, что ничего не получится, работать не будет, потому что так не делают. Надо пойти на котельную и там заказать у дяди Васи. І чекати півроку. Но зато за магарич. Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку. Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, О С П, і матеріали для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше, ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от за, зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз за тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.